Катя Катерина, эх, душа. Да чего ж ты, Катя, хороша? З коляскою чи що? Ага, так ти вже й поїхала. Добрий день. А дитину куди ви хочете?
Добрий день. На руки? А чому?
А, це так не працює. Ну, тому що є правила дорожнього руху.
Йому рік, він в кріслі.
Ого, цілий рік, я зрозумів, добре. Перезамовте, може, хтось повезе, я не повезу. Що?
Я ще сто гривень за отмену буду платити.
Звичайно.
А чому?
Тому що ви замовили невідповідну категорію, вам потрібно категорію Kids.
А ви розумієте, що я шістсот п'ятдесят получаю на дитину, і в мене нема грошей?
Ну, а я що зроблю? А мені просто так треба із-за цього кататися, да?
Дякую.
Логічно, да. Ви отримали компенсацію. Каже, ви розумієте, я на дитину шістсот п'ятдесят гривень отримую. Детські, детські. Каже, йому один рік дитині. Ну це да, це сто відсотків можна без дитячого крісла.